Києво-Печерська лавра є особливою святинею для нашого українського народу, яка тривалий час перебувала, на жаль, в окупації Московського патріархату. І тому лавра – це завжди щира молитва, подвиги наших преподобних отців, які тут просяяли. Тому для нас це справді історична подія, що українська церква сьогодні матиме можливість звершити першу українську молитву також біля наших преподобних отців, наших земляків, бо вони українці, які тут подвизалися в різні часи, історичні часи, були складні часи. Ми ж знаємо нашу об'єктивну, правдиву історію, що були часи розквіту, були часи падіння, і тому ми будемо звертатися до них у молитві, щоб вони свої молитви підносили перед престолом Всевишнього Бога за перемогу України, за перемогу правди і утвердження в Україні справедливого миру. Це зараз важливо, адже ми виборюємо свободу, на нас лежить з вами велика відповідальність, адже ми, як покоління українців, нинішнє покоління повинні зберегти цей великий Божий дар свободи і незалежності, утвердити його і передати наступним поколінням. І тому кожна така історична подія лягає в основу нашої подальшої боротьби, яка завершиться неодмінно перемогою.